Сьогодні я розкажу, що мені особисто подобається в Україні, а що ні. По-перше, мені подобається клімат України. Я з півдня Китаю. Уявляєте, у нас влітку температура тридцять п'ять градусів, навіть вітер гарячий. А взимку у будинках немає опалення, на вулиці тепліше, ніж в будинку. В Україні влітку не так жарко, взимку є опалення, мені дуже подобається. По-друге, мені подобається українська кухня і особливо шоколад, він тут справді смачний. Ще мені подобається спосіб життя в Україні. Люди працюють тільки в будні дні, а на вихідних вони відпочивають. Влітку люди їздять на пікніки на море. Це так чудово. А що мені не подобається, якщо чесно, то мало чого. Мені бракує фруктів та овочів. Асортимент невеликий, та і свіжі фрукти не дешеві. А найбільший мінус – це те, що далеко від батьків, особливо коли настають свята, я дуже сумую. І друзів теж мало, але тепер у мене є ви, мої підписники. Тож моє життя в Україні стало ще цікавішим. Дякую вам, що поряд зі мною. Пока-пока.